До Житомира повернулись учасники 18-ї української антарктичної експедиції. Тривала вона 374 доби. Очолював її житомирянин Юрій Гордієнко. Розповідає, що це вже друга його полярна робота. Перша була 8 років тому. До складу експедиції входило 12 людей, троє з них вихідці із Житомира. П'ятеро забезпечили життєдіяльність, а семеро займалися научною діяльністю.
Часть программы – это те, которые еще мы сопровождаем английских, по английской научной программе. То есть у нас при передаче станции была договоренность, что 10 лет мы сопровождаем ряд направлений. Но 10 лет прошло, в общем-то, мы продолжаем эти наблюдения, поскольку очень интересно иметь непрерывный ряд наблюдений, поэтому мы все это продолжаем, передаем данные и англичанам, и американцам, то есть всем, кто заинтересован в этих данных. В то же время мы имеем возможность получать данные с их станций.
Члени експедиції кажуть, що найважче було дочекатися новин з України, адже інформації майже не надходило.
Информация была ограничена по объему. Раз в неделю мы что-то получали, в общем-то, что-то узнавали от судов. Вот это самый был тяжелый момент экспедиции.
З 2010 року здійснює психологічний відбір полярників викладач Житомирського державного університету імені Івана Франка Олена Мірошниченко. Вона визначає готовність дослідників до життя в екстремальних умовах, встановлює особливості їхнього характеру, темпераменту та стійкості до стресів.